Огляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Дорога душе, якщо ти хочеш досягти серця Божої Матері, часто роздумуй над її стражданнями. Пригадай її сльози під хрестом, її мовчазний біль, коли меч скорбот пронизав її душу. З'єднай свій біль з її терпіннями, свої рани з її ранами, своє серце з її серцем. І тоді через покору та покаяння ти віднайдеш дорогу до її материнської любові, яка завжди веде до Ісуса. День другий. Розважмо біль, що сповнював серце Богородиці під час втечі до Єгипту, коли над її сином нависла смертельна небезпека. Поїздка до Вифлеєму в останні дні вагітності, народження дитяти в незнайомому місці, відсутність захищеності та підтримки рідних – на цьому проблеми не закінчилися. Ірод хоче крові. Треба рятуватися вночі, знову вирушати в невідомість. Це наступні етапи паломництва Пресвятої Родини. Ми добре знаємо смак життя за кордоном, чужа мова, культура, традиції. Часто нам доводиться залишати всіх, кого ми любимо, хто нам близький і дорогий. Життя кожної людини – це постійне паломництво. Від Марії на цій дорозі ми вчимося, що виконання Божої волі є важливішим за відчуття безпеки та наші плани. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму, сказала Марія до ангела під час благовіщення, а потім усе своє життя йшла туди, куди її вів промисел Божий.
Маріє, ми довіряємо Тобі наші плани і наше спасіння. Ми хочемо, щоб нас провадив Святий Дух, щоб дати йому контроль над тим, що ми вважаємо нашим, особливо людей, довірених нашій опіці, батьків, подружжя, дітей, онуків, друзів, сусідів. Усі вони передусім діти доброго Отця в небі, а ти є їхньою матір'ю. Багатостраждальна мати, через твій біль, який ти зазнала, утікаючи зі своїм сином від Ірода до Єгипту, випроси нам ласку завжди довіряти Божій волі у всьому, що з нами відбувається. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Маріє, Мати розіп'ятого Спасителя, Ти у скорботі стояла під хрестом і бачила любов, що жертвує себе заради світу. Поглянь милосердно на нас, бо нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Твого Сина. Даруй нам сльози щирого покаяння, щоб ми очистили свої серця від усякого зла і могли бути близько Господа. Навчи нас, Мати, йти дорогою терпіння і покори, щоб у стражданнях ми не втрачали надії, а знаходили мир і ставали сильнішими. О Мати скорботна, будь поруч з нами і веди нас до Воскреслого Христа, який дарує світло життя. Амінь. Пресвята Божа Мати, Маріє, мученице любові, Ти страждала, дивлячись на муки і зневаги Ісуса. Ти співдіяла для мого спасіння, Ти покірно довіряла волі предвічного Отця, віддавши свого єдинородного Сина в жертву цілопалення для відкуплення людського роду. Дякуємо Тобі, Маріє, за безмежну любов до нас. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, щоб нині і в годину нашої смерті за нас заступалася Твоя Мати, Пресвята Діва Марія, чию душу під час страждань Твоїх прошив меч скорбот. О мій милосердний Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь.